Бажання влади та наживи присутні в сутності більшості людей. Але частина контролюють себе, і одні думають про наслідки, другі про карму, у одних працює совість, а частина осіб, бо їх людьми назвати важко, при першій же можливості йдуть на все, щоб їм було краще за рахунок інших. Вони грабують, зраджують, крадуть і продають за гроші все, що можна. Зрада за гроші та владу були завжди. І завжди були особи, які готові були зрадити і продати своїх одноплемінників за гроші, примарну владу або навіть за кращу їжу. В часи відкритої торгівлі рабами з Африки було таке, що місцеві африканці захоплювали рабів, перевозили їх на узбережжя і продавали європейцям. Деякі работорговці навіть не наймали охорону при перевезенні кораблями рабів. Як це їм вдавалося? Вони вибирали з рабів тих, які за винагороду готові були наглядати за іншими, і обманом та кращими умовами спокушали їх. Вибрані раби наглядали за іншими краще від будь-якої охорони. Вони були суворі та жорстокі до таких же, як вони. А потім на ринку, коли вже були продані всі раби, тоді продавали і наглядачів. Тільки тоді вони починали розуміти, що їх просто обманули і використали. В Україні є гарна приказка: «Не дай Бог з Івана пана». Це свідчить про те, що особи, яким дали хоча б трохи влади, стають нелюдами і за винагороду чи примарну владу готові творити зі своїми односельцями будь-які насильства і навіть звірства. Як писав Шевченко, за шмат гнилої ковбаси хоч рідну маму продаси. Цю рису дуже сильно використовували товариші комуністи та фашисти, що в принципі є одне і те ж. Історія показує, як посіпаки з народу влаштовували своїм голодомори, розстріли, відбирали в односельців хліб, майно, вистежували тих, хто йшов проти влади, і чинили всілякі звірства. Правда, потім цих посіпак при потребі швидко утилізовували. Такі особи-посіпаки є і в наш час. Вони влаштовують геноцид українського народу. Як ви думаєте, чи прийде час і їхньої утилізації? Мені тільки дуже цікаво, чому вони про це не думають та цього не розуміють? Правило «так буде не завжди» дуже правильне і діє безвідмовно, так як день змінює ніч. Ще ніколи особи, які інших роблять нещасними, не були щасливі. А всі люди приходять в цей світ, щоб бути щасливими та насолоджуватися життям.